Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітання, пане Денисе.
Вітаю вас.
Пане Денисе, вчора наші аграрії відзначали своє професійне свято, День працівників сільського господарства, але бачимо, в яких тяжких умовах їм доводиться працювати у зв'язку з війною, і до війни ще додалася блокада західного кордону, і те, що виростили наші селяни, не завжди має можливість вчасно потрапити на стіл, зокрема, наших західних партнерів. Хочеться почути вашу думку про цю блокаду, яка вже триває два тижні, і ці польські перевізники, чи не знати хто, обіцяють її проводити до четвертого січня. Як це взагалом може вплинути на ситуацію в нашій аграрній галузі? Чи є вже якісь попередні висновки, скільки збитків вже завдано українським аграріям через дії польських протестувальників?
Однозначно такі дії, вони ведуть до втрат, фінансових втрат, причому як з обох сторін, як української, так і польської сторони, тому що ми знаємо не тільки перекриті, скажімо так, можливості руху українських вантажів в бік Європи, але так само перекриті можливості реалізації польської продукції до території України. І ми розуміємо, що це якийсь певний такий стихійний захід, який організований, який не підтримується навіть значною більшістю перевізників самої Польщі і бізнесом Польщі. Тому, знаєте, враховуючи дії, які відбуваються, а ще пригадаємо ситуацію з травня місяця, коли була заборона на імпорт української продукції до самої Польщі, Угорщини, Словаччини, і такі подібні дії сьогодні, вони нагадують якусь певну, знаєте, ситуацію якоїсь скоординованої дій, яка йде на вигоду певним силам, певним країнам, тому чим ми розуміємо, чим гірше Україні, там, чим гірше Європі, може бути один, скажімо так, одна країна, яка від цього отримуватиме вигоду, країна-агресор Росія. Тому дійсно сьогодні дуже важливо все ж таки налагодити діалог, налагодити можливість е, руху транспортних засобів в бік Європейського Союзу. Ми повинні розуміти, що ті контракти, які сьогодні укладає українська сторона, а зараз є пік таких контрактів, листопад, грудень місяць, це вже закладаються нові основи роботи на наступний сезон, вони є дуже важливими. Те, що сьогодні блокаду продовжено і те, що з'являються весь час якісь нові вимоги, це показник того, що вони насправді не готові домовлятися. В цьому контексті ми повинні розуміти, що це іде не перекриття кордону Україна-Польща, йде перекриття кордону Україна-Європейський Союз. І в цьому контексті дуже хотілося бачити більшу якусь змістовнішу позицію, чіткішу позицію безпосередньо Брюсселя, тому що, нагадаю, знову ж таки повторююся, коли була ситуація з забороною на імпорт, тоді теж дуже багато було розповідей про те, що через засилля української продукції опустилися ціни на сировину, а польські товаровиробники не мають можливості конкурувати. Але насправді, якщо ми подивилися аналітику, яку демонструвала Київська школа економіки, то на період двадцять другого — двадцять третього року ціни всередині Польщі не опускались, тобто ніякого засилля з боку української продукції не відбулося, ми дійсно бачили певне політичне забарвлення даних подій. Тому зараз дуже важливо, щоб Європейська комісія все ж таки визначилася з е, своїми конкретними баченнями, як вийти з цієї ситуації, і врегулювала. Інакше це вже буде обурювати а, не лише перевізників, але в цілому буде ставити перед фактом українських товаровиробників, які напряму також здійснюють експорт. І я вже чую непоодинокі заяви, які люди, які самостійно почали експортувати, шукати контрагентів в Європі, вони не розуміють, чому вони сьогодні, не реалізуючи свою продукцію в Польщі, хочуть поїхати транзитом до третіх країн Єврозони, але їх також не пускають. Тому це дійсно може перетворитися в таку додаткову а, так неприємну ситуацію з конфронтацією, чого б дуже не хотілося. Тому що, знаю, сьогодні фактично йдуть затримки з боку перевезень з території України. Люди, які реєструються в електронних чергах, вони мають затримку там тиждень, десять днів. І ми розуміємо, що такі відтермінування, а машина ж не одна йде, несуть дуже великі фінансові втрати. Тому якщо дійсно ситуація затягнеться і на листопад, і на грудень місяць, ми можемо констатувати, що ці втрати будуть сягати мільйонів доларів.
Мгм. Пане Денисе, а чи зараз вже можна казати, як це може вплинути, зокрема, ось ця, ця блокада, яку здійснюють польські перевізники, до якої обіцяють долучитися словацькі перевізники, а також знаємо про проблеми із нашими портами, які намагаються практично постійно атакувати рашисти. Чи це якось може вплинути на ринок сільського господарства, сільського, сільськогосподарської продукції в нашій країні на наступний рік загалом, чи це якось може відбитися?
Звичайно, що потенціал зменшення експорту, він завжди відображається під час посівних кампаній, і, власне, в цьому сезоні посівна кампанія озимих не стала виключенням. Ми бачили значне зменшення кількості посівів озимих культур, зокрема по пшениці, тому що вона є нерентабельною на сьогоднішній день. Ми не маємо можливості її вчасно експортувати, експортувати в достатній кількості, а отже, відповідно, немає на неї нормальної ціни. І будь-які перешкоди з експортом, вони будуть призводити до того, що товаровиробники будуть переглядати свої, скажімо так, посіви, будуть переглядати ті варіанти, куди б вони могли переорієнтовуватися. Ну і, власне, це вже сьогодні якби яскравим показником, знову ж таки, повторюся, це стала озима кампанія, яка буде яра кампанія навесні двадцять третього року, теж будемо бачити, але впевнений, що вона також буде спрямована більше на олійні культури, ті, які є більш маржинальніші, ті, які, можливо, легше вивозити, а інакше ми фактично просто не може, не зможемо вижити, тому що в двадцять третьому році за ці одинадцять місяців ми вже констатуємо втрати товаровиробників через наднизьку ціну, сягають більше ста мільярдів гривень.
Відповідно, ці ж кошти ніхто не компенсує. В нас ж в Україні немає системи дотацій, в Україні війна, всі кошти спрямовуються на оборону. І в цих умовах, коли, знову ж таки, українські аграрії все ж таки сіють, намагаються щось продати, максимально задіють всі свої ресурси на допомогу З С У. І тут ми бачимо з боку людей, які, я не знаю, чи проплачувані вони, чи вони дійсно мають якийсь певний ідеологічний характер, їхній вихід, але тим не менше, а вони не в тих умовах, в яких опинилася сьогодні Україна і безпосередньо український товаровиробник. Тому дійсно такі гальмування вони будуть призводити до перегляду сівозмін в основі аграрного бізнесу в Україні.
Мгм. Ну, але чи це може якимось чином вплинути на нашу продовольчу безпеку всередині країни?
Ні, ми ж експортно орієнтована в аграрному напрямку країни, яке ми завжди вирощуємо порядка три рази більше від того, що споживаємо, навіть в такий нелегкий рік, воєнний, знову ж таки, другий рік війни, нам вдалося сьогодні зібрати вже більше сімдесяти п'яти мільйонів тонн зернових олійних культур.
Так.
В цілому буде близько вісімдесяти мільйонів. Якщо дивитися на потенціал споживання всередині країни, він сягає не більше двадцяти мільйонів по всіх культурах. Тобто ми самі розуміємо, що а, все ж таки основний акцент буде робитися на експорт, а отже не можливість експортувати в першу чергу буде бити по неможливості отримати валютну виручку, відповідно отримати обігові кошти для товаровиробників, для того, щоб економічно підтримати свою господарську діяльність, адже від цієї господарської діяльності залежить робота в сільській місцевості, сплата податків в сільській місцевості, сплата оренди людям за паї, які орендують товаровиробники, то цілий комплекс зав'язаних питань, і в тому числі допомога Збройним силам України, адже ми знаємо, що аграрії насправді дуже сильно роблять таку опору нашим Збройним силам України.
Мгм. Ну і про якраз підтримку Збройних сил України. Зокрема, знаємо, що у Верховній Раді зареєстровані декілька законопроєктів, зокрема номер десять двісті дев'ятнадцять та десять двісті двадцять, які якраз пропонують нульове розмитнення пікапів для Збройних сил України. Хочемо почути вашу думку стосовно цих законопроєктів, стосовно цих пропозицій, наскільки вони допоможуть допомагати нашим Збройним силам.
Ми однозначно підтримуємо, виходячи з власного досвіду, практики, тому що за період війни в Україні ми фактично як асоціація вже допомогли Збройним силам України більше ніж на півтори тисячі одиниць техніки. Я вже мовчу, що кожен аграрій індивідуально на своєму рівні, знаючи того чи іншого військового, ту чи іншу частину передавали ще багато чого від себе. Тому коли сьогодні стоїть можливість допомогти армії, ці можливості потрібно шукати, тим паче, що війна продовжується і нам потрібно звільнювати нові свої території, деокуповувати території. Техніка, вона А в цих умовах війни вона, знаєте, дуже потрібна, але її час, скажімо так, перебування в зоні бойових дій, він може бути недовгим, може бути день-два, може два тижні. Але в будь-якому випадку кожен такий автомобіль, він може рятувати життя, і це не мої слова, це ж слова нашого головнокомандуючого Валерія Федоровича Залужного, з яким ми як асоціація свого часу теж коли спілкувалися. Тому чим більше буде можливості доступу а, українській армії отримувати більше техніки, тим швидше наближатимемо перемогу. В чому плюс? А, ми зможемо фактично за кошти місцевих громад додатково а, мати можливість ввозити без мит, без П Д В ці автомобілі і протягом певного там короткого часу передавати їх на на оснащення, передавати їх на оформлення до військових частин, ту чи іншу, яку там для себе буде обирати міська влада, і таким чином допомагати хлопцям. Тому дійсно ми дуже вважаємо, такі законопроекти є потрібними, і найшвидше їх голосування призвело б до пришвидшення відповідної руху такої техніки для а, військових.
Ну, але чи є у вас можливість спілкуватися з народними депутатами, чи є, можна сказати, лобі, яке готове просувати ці законопроекти, коли, на вашу думку, вони можуть запрацювати?
Власне, ми як громадська спілка, дійсно, ми підтримуємо комунікацію з різними депутатами, групами, фракціями, і ми розуміємо, що, наскільки я пам'ятаю, там є велика кількість підписантів народних депутатів, в тому числі а, є депутати із Рівненщини, а, Олександр Ковальчук, який а, підтримує і розуміє проблематику. Я думаю, що якщо там є депутати з різних фракцій, то воно не матиме проблем з тим, щоб пройти все ж таки сесійну залу, враховуючи, що це не якісь бізнес-інтереси, це не якісь комерційні питання, це питання направлені на оборону. А в наших умовах, коли складається можливість допомогти, коли Україна контратакує і відбиває ворога, ну, я думаю, затягувати з цим не потрібно. Тому зі свого боку я вам дякую, що ви також піднімаєте в своїх ефірах це питання. Ми також публічно на всеукраїнському рівні намагаємося тримати це питання в інформаційному просторі для того, щоб все ж таки, ну, ці законопроекти, ці два були прийняті в цілому.
Дякую вам, пане Денисе, за ці коментарі і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому ефірі. Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук був з нами сьогодні в ефірі ГІТ та Радіо один.
Дякую.
На все добре, пане Денисе, тримаємося.